Друзі, всім привіт! Вітаю вас на четвертому стрімі з контент-планування. На контент-плануванні мультиканальному. Це коли у вас більше, ніж одна соцмережа, і все це ви ведете одночасно. І який в нас сьогодні план стріма? Я пропоную спочатку розібратися, що ж таке мультиканальність, що можна вважати мультиканальністю, які є варіанти мультиканальності. Далі ми з вами спробуємо запланувати контент-план на YouTube, Instagram та TikTok одночасно. І я вам розкажу свої фішечки, як впорядкувати таски в Notion в моєму планері, так, щоб ви не губилися, щоб вам все було максимально зрозуміло. Отже, мультиканальність. Обожнюю цю тему, тому що, в принципі, ми всі до цього йдемо, і приклад того, коли у вас вже більше, ніж один канал, який ви монетизуєте, це вже, як то кажуть, вишка, це, в принципі, те, до чого більшість з нас буде йти. Це коли ви вже якийсь один канал вивели на монетизацію, він добре вже заробляє, і ви далі хочете масштабуватись або розвиватись як автор, створювати, наприклад, YouTube канал. До того ви вели Instagram чи TikTok, короткий контент, якісь незначні такі якісь штуки, історії, курси, а тепер ви хочете масштабно, ви хочете довгий контент створювати, подкасти, навчання, воркшопи, майстер-класи, і ви вже хочете йти в YouTube і розвивати собі YouTube. І от в такому випадку вам дуже було би круто розібратись в мультиканальності, як краще все зорганізувати таким чином, щоб і ви, і ваша команда все встигали робити. І на прикладі ось цієї картинки я вам розкажу класичну історію стосовно мультиканальності. Це коли в нас є один головний канал, на прикладі YouTube, на який ви з інших соцмереж приводите трафік, і ці інші соцмережі, як у нас тут Instagram, TikTok, вони являються, по суті, донорами для трафіку. І потім в кінці, коли ви згенерували тут контент, коли ви тут зібрали людей, коли люди долучились до вашої закритої спільноти, ви можете їх переводити на ще один канал, в закриту спільноту, яку ви можете створити чи в Телеграмі, чи за допомогою мені-чату створити чат-боти і так далі. Тобто якась вже закрита спільнота, чи у власному додатку, чи на власній платформі навчальній і так далі. І як ви бачите, також, знову ж таки, з цієї картинки, то Ви можете собі ще також вибирати канали просування. Наприклад, ви ведете Instagram, але ведете лише TikTok і замовляєте собі EGC, тобто Influence Generate Content, розміщення в блогерів, їхні рекомендації про вашу сторінку, і таким чином ви просуваєте свою інсту, але весь трафік ви переганяєте в YouTube. Яким чином це можна зробити? Можна постійно в контенті нагадувати, що у вас є YouTube, що головна інформація знаходиться на YouTube, що тут лише короткі вирізки, а більший контент можна подивитись на YouTube. Тобто, по суті, ви використовуєте Instagram таким чином, щоб привести цільову прогріту аудиторію вже в YouTube. В YouTube ви також просуваєте контент через шорти і довгі форми контенту горизонтального, який є в відкритому доступі. І основна у вас монетизація йде за закритий контент для спільноти в YouTube, наприклад, так? І таким чином ви робите довгий контент для того, щоб приманити людей з YouTube до вас в канал. Ви робите короткий контент, шорти для того, щоб людей охопити найбільше. Там ви ж можете в шортс налаштовувати собі рекламу і просуватись, для того, щоб більше людей вас побачили. А головна монетизація відбувається на закритій спільноті, або в самому YouTube, або ще в додатковій закритій спільноті, де ви наставництво проводите групове, навчання, якісь курси, якесь спілкування, закритий канал в Telegram, тощо, тощо. І можете монетизацію брати як за закритий канал, так і за закритий контент на YouTube. Та сама історія у нас з TikTok. TikTok є на даній схемі у нас донором. Це сторінка, яка допомагає нам через довгий та короткий контент, тобто контент від хвилини. Ми таким контентом залучаємо собі аудиторію. Також ми в TikTok можемо замовляти собі UGC контент, це User Create Content. Цей контент про те, як люди знаходяться в вашій спільноті, як люди користуються вашим закритим контентом, як їм подобається і так далі. І такий прогрітий, знову ж таки, трафік ви переводите собі на YouTube. І далі в закриту спільноту, в залежності від того, які у вас плани. По суті, це от найкласичніша схема мультиканальності, яка наразі існує і якою користується більшість креаторів. Можна <clears throat> Якщо створити монетизований TikTok, то і TikTok може приносити гроші. Якщо добре розкрутити понад 1000 YouTube, то вже і YouTube буде приносити гроші просто з монетизації за перегляди. Закрита спільнота, закритий контент. Те саме в Instagram можна ще додатково робити закриті спільноти. Все залежить від того, скільки у вас є вільних, як то кажуть, рук, скільки у вас ресурсів і скільки ви зможете охопити людей. Якщо у вас ще немає команди або немає ще стільки ресурсів, щоб робити таку велику мультиканальність, то ви можете розпочати з чогось меншого. Наприклад, ви можете створити монетизований TikTok і з нього переводити трафік на YouTube, і вже з YouTube або на самому YouTube робити закриту спільноту, або ще переводити їх в Telegram, де вони купують підписку, наприклад, на ваш закритий канал з унікальним авторським контентом, навчальним, менторським чи іншим. І от таким чином заробляти на трьох платформах одночасно. Або ж ви можете, якщо у вас є розкручений Instagram, також переводити їх на YouTube і на закриту спільноту. В Інстаграмі ви можете зробити закритий платний список друзів і для них вести. Якщо у вас Instagram зареєстрований за кордоном, то ви собі можете зробити в Директі канал і там також вести і щось людям розповідати, вони зможуть на ваш канал в Instagram підписатися. І на Ютубі закритий контент для спільноти. І також ви можете зробити собі ще більш унікальну закриту спільноту вашого навчання, тренувань тощо. А якщо ж у вас є два розвинутих блоги, але вони не суперцільові, тобто ви там не вели в ніші, це просто ваші особисті блоги в Instagram та TikTok, а професійно і в ніші ви ведете лише YouTube, то в своїх каналах Instagram і TikTok ви можете просто розповідати про те, що ви ведете YouTube. Тобто ви можете показувати бекстейджі, як ви кожен день працюєте, просто вести як особистий блог автора YouTube. І таким чином нативно прогрівати також свою аудиторію і приводити людей вже на YouTube, а далі вже на спонсорство. Ще також є ще менш, як то кажуть, ще вужча мультиканальність, це коли ви працюєте, вашим головним каналом є Telegram, і в Телеграмі у вас, наприклад, є відкритий канал для всіх, і закрита група, і, можливо, ще якась додаткова спільнота в виді Telegram-боту, де ви індивідуально з кожною людиною спілкуєтесь. Або закрита група по інтересам, Вона може бути розділена на різні інтереси, на різні теми, як супергрупа, яку ми недавно з вами створювали. От, і таким чином ви можете вести лише Telegram. Тобто основним каналом в мультиканальній вашій стратегії може бути Telegram, куди ви приводите людей. Чому це так також дуже популярно? Тому що це, по-перше, зручно, його дуже легко модерувати зі смартфону, контент створювати зі смартфону, одразу все публікувати, можна робити відкладений постинг також. От. І великою такою ще додатковою штукою є те, що телеграм-канали спілкування там сприймаються вже як більш близьке, там максимально буде лояльна до вас аудиторія. От, і люди, ну, якщо людина побачила ваш контент десь на Ютубі, вона могла подивитися, скористатися, емоційний зв'язок не відбувся, звичка з вами спілкуватись не відбулась, просто людина там побула з вами та й пішла. Це, як, знаєте, ми поспілкувалися з вами десь на вулиці, якийсь small talk, так? Ми привіт-привіт, пока-пока. А Телеграм – це вже як наче ви запросили до себе в гості додому, і людина прийшла до вас в гості, спілкується з вашою сім'єю, сидить у вас за столом і так далі. Тобто це на максимально близьке спілкування, таке вже більш на дружньому рівні. Тому ви можете з свого YouTube, TikTok, Instagram переганяти людей в Telegram і вже в Телеграмі собі створювати цю мультиканальність. Коли ваш канал Telegram – це така більш ширша платформа, де там більше людей різних, а група – це група, де ви вже прям з людьми працюєте і надаєте свої послуги. Канал, де ми спілкуємося, група, де ми надаємо послуги. Закрита група як бот – це вже прям індивідуальна робота, яка може йти за платну підписку. От. Оформити платні підписки як на канал, так на групу, так і на бот можна. Це також як додатковий спосіб монетизації. Люди будуть вам платити за щомісячну підписку на ці канали. Я думаю, що з цим зрозуміло. Зараз ми з вами переходимо в планер, і я покажу вам на ділі, як виглядає планування, як виглядає мультиканальне планування в моєму шаблоні, і ви зможете собі це скопіювати. Я надам вам деякі якісь поради, як краще це все можна для себе організувати. Отже, Так, поки в мене деяка технічна тут пауза, я хочу попросити вас написати ваші запитання в коментарях, написати, можливо, якими моделями мультиканальності ви користуєтесь, що саме ви робите, як ви робите, для того, щоб те, про що я говорю, я більш вже до вашого прикладу, ну, як на вашому прикладі вже вам пояснювала, тому що, щоб інформація не була така дуже водяниста. Отже, що ви тут бачите? З попереднього слайду ви могли побачити, що я зробила візуальні мітки для кожного каналу. Для YouTube я вибрала візуальну мітку червоний кружечок, для TikTok зелений, а для Instagram я вибрала прям фіолетовий такий кружечок. Це дуже допомагає, ці візуальні маркери допомагають розуміти, що де буде заплановано. І пам'ятаєте, ми говорили про те, що в мультиканальності дуже добре мати один канал головний, а інші як донори. То в нашому даному випадку, в даному варіанті планування, в нас YouTube головний канал, ми в ньому щотижня випускаємо по одному лонгформу щоп'ятниці. Це довга форма контенту, щось більше 10 хвилин, в якому ви даєте користь для своєї аудиторії. От. І, по суті, що ми робимо до того в самому Ютубі? Ми за день до публікації великого контенту ми робимо допис-анонс. Після дня публікації ми нагадуємо, що відбувся реліз, що ми опублікували цей контент, дайте зворотній зв'язок або біжіть, подивіться. І також ми можемо зробити шортс після публікації з лінкою на це велике відео, а також ми можемо зробити за день-два до релізу, до публікації ще два шорти, які нам допоможуть просувати. Ось тут він знаходиться і тут, які нам допоможуть просувати довгу форму. І, по суті, з плануванням YouTube це все. Далі ми використовуємо наші сторінки-донори і ми створюємо контент в Тіктоці. Ми робимо прогрів до цієї довгої форми, ми розповідаємо на якусь больову тригерну точку і розповідаємо про те, що ми на Ютубі будемо розбирати цю тему, наприклад. Такий самий прогрів можна зробити в сторіс і в рілсах в Інсті. І за день до публікації, до релізу ми можемо зробити анонси в сторіс та в Тіктоці. І в день релізу вже також зробити, що воно вже вийшло, йдіть, подивіться, або там, як ваші враження. І на наступний день можна зробити в Інсті опитування І таким чином якби зафіналити історію цього тижня. По суті, цей тиждень фактично відпрацьований. І, як ви бачите, тут мета – перелив трафіку, а тут, наприклад, мета лонгформу, наприклад, може бути маркетингова ціль утримання, щоб люди, які на вас підписались, залишились з вами. А тут у нас що в TikTok, що в Інсті ми пишемо собі перелив трафік. Тобто ми з цих каналів переводимо трафік. Що я рекомендую ще? Коли ви ось так плануєте, бачите, у вас в один день йде 3 випуски контенту. Якщо для вас це заважко, ну, тобто вам візуально багато інформації, багато шуму, ви можете собі всі канали якось тут у мене розділити. І от ви бачите на сайдбарі, що в мене там окремий контент планування TikTok, окремий шаблон контент планування YouTube і окремий Instagram. Це ще дуже зручно, якщо у вас різні команди ведуть різні соціальні мережі. Якщо ж вам хочеться, щоб все було в одному місці, ну тоді прийдеться вам таким чином все міксувати і собі візуальними маркерами отак розділяти, щоб вам було більш зрозуміло. От. Ще якась в мене була цікава порада для вас. Зараз я її гляну. От, і я вже про це проговорила, що бачите, що і для власників планерів, що зручно, що можна здублювати та розмежувати всі канали, можна все вести в одному. Для цього ви просто дублюєте шаблон, який ви придбали, і собі його налаштовуєте під себе. Підберіть собі візуальні маркери, щоб вам було зручніше. Ви можете використовувати будь-які емоджі в описі кожної картки, кожної заявки на контент. І коли ви плануєте на місяць, то головний канал проплановуєте максимально детально, наприклад, YouTube, а донорів дописуєте вже по мірі необхідності на тиждень. Тоді у вас буде планування виглядати більш компактно, а не так, ну, тобто не буде так всього багато, і ви не будете губитися в цьому всьому процесі. От. Також я ще дуже рекомендую вам вести Notion календар, прив'язати його до Google календаря і встановити собі нагадування, щоб ви нічого не загубили. Тобто, коли ви сідаєте планувати собі мультиканальність, розпишіть собі максимально, який канал буде у вас головний, як на нього ви будете переводити трафік, бо від цього будуть залежати ваші призиви до дії.
Сформулюйте ці заклики до дії таким чином, щоб вас не банили соцмережі, в яких ви це робите, цей контент. От, ви можете просто казати, завітайте в гості на мій YouTube канал. Так, воно вже не звучить, воно вже не містить ніяких оцих заборонених слів. От, і продумайте цю всю тему і обов'язково собі прописуйте, що конкретно вам потрібно робити, в якому каналі. І в цих нагадуваннях вас постійно будуть приходити нагадування, ви нічого не загубите. У вас завжди все буде вчасно. І виконуйте всі завдання по мірі можливостей. Не плануйте для себе занадто багато, якщо ви все працюєте, як то кажуть, в одні руки. Якщо у вас є команда, то ви просто запланували все, що потрібно, узгодили з ними та делегували їм планер, поставили відповідальних на кожну соціальну мережу, якщо у вас 3 різних SMM веде, і все. І ви вільні до наступного місяця, до наступного планування. Зараз я переходжу дивитися ваші питання. От, переходжу дивитися ваші питання. Всім привіт-привіт! <laughs> Нема питань, все всі зрозуміли. Я надію, що це правда, <laughs> що це так. Я бажаю вам всім натхнення, успіху, надихайтесь, створюйте різні канали, розширюйте свої можливості. Робіть цей світ цікавішим та більш насиченим класним українським контентом. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!